Бажаємо снова козацького. Бачу, рожеві пони вже <coughs> перевозбудилися. Сіськи, піски, за дні приводні гей мальчики, за все мир, мир буде. вот скоро буде мир. Ну ну Якщо хтось забув, як виглядає мир зі сторони, блять, рашистських свиней, то я вам нагадаю Маріуполь. Бучу, Ірпінь, Солідар, Бахмут, Авдіївку і багато-багато інших міст і сіл. Щоб зараз оці ці зелені, потужні, які щоб ми не розказували, да, от 3,5 роки по роки помасштабної війни конкретних військових, правильних, організаційно-управлінських, військових, економічних дій не зробили, не відмобілізували економіку. Не відмобілізували, як того вимагає закон України про мобілізацію. Державні органи, правоохоронні органи забронірованих под броніром і всупереч закону про мобілізацію засунули под неіснуюче економічне бронювання, якого немає в Конституції України, левову частину своїх прихвастних кразнакрада. Оце по і того, що треба, щоб скрити сліди своїх злочинів. Понятно, нужно зараз какой-то на 99% вір. Чим він закончиться, це всім дома. Військовому так точно. Потому ці всі про вечный мир, це план поступового поглинання території України. Підписуй, яку хочеш бумажку. Сколько хочешь хочеш, їх підписуй. Уже підписували Будапівський меморандум, миллиони цих е, всіх можливих. Договору, а результат який ніякий, правильно. І всі ці договора, які будуть підписувати зелені потужні гражданин Російської Федерації, умірав, да? Із цими, блін, хуйловцями, то він приведе тільки до одного. Мені цікаво, як боячки все це буде препідноситься і перевідноситься. Да? І розказувати, що ми не вести війну, знаючи наші проможності по виробництві власної зброї БК, особливо по ударним безпілотним авіаційним комплексам, да? що вже самі зелені, самі вже зелені придумали, що можна експортувати. Ми можемо в день 500 бортов на пітер, 500 на Москву відправляти і 500 ще по військових об'єктах і закашмарить їх їх в камінний вік. Україна спроможна. в да, нас є певні проблеми з поставками зброї, але вони виключно, це як результат діяльності зелених і потужних. Призначення послами людей аморальних, недальновідних, крадівничих, корупційних в країну – це як плівок в лісо цієї країни. І це така системна робота да, була пророблена. А зараз нам розказують, що нам потрібно заключати якийсь договор. Так я вам розказую: підери із захоплених територій не підуть. Обстріли як були, так і будуть. Будуть як валили, так і валили. І що? А нас будуть всі хором примушувати на чолі з Трампом виконувати свої домовленості. Таке нахіра. Ці домовленості треба? Це суспільна маніпуляція. Хуйло, прийшов знищить нашу націю. І він своїх цілей. Цьому досягає через внутрішніх ворогів чи своїх агентур да, на багатьох державних посадах, і зовнішніх, і через світову політику. Оце все, що потрібно знати. Але а. от, болт на 32. І мой лубля, і всім остальним. От бачили? Україна була, є, вона найкраща. Ми обов'язково переможемо. Бля, і хай бігають ці... да Нам. Був... Дасть Бог поміняти оцих зелених і потужних на українців і патріотів. І ситуація на фронті не за одну минуту, але вона кардинально поміняється. Там не так багато складових, які дають їм перевагу. І це чисто військовий аспект. Ми це зробимо. Слава нації!